Хочеться ще раз сказати з вами: слава нашому Господу. Нема навіть слів, щоб ще щось сказати після братів. Но добре ми знаємо і віримо, що в нас є Бог живий. Амінь. Нас є Бог живий, який чує наші молитви, знає кожного нас по імені. І Христос сказав: і волоси ваші пораховано на голові вашій. Я поправлю. От. Чуєте? То як він знає наші хвороби? Як він знає наші немощі? Як він все знає? Коли волоси порахував Господь, а я їх не знаю і не порахую, то як Господь знає наше життя? Такий наш Господь. Отако ми маємо нашого сильного Бога. Амінь. Який ніколи нас не посижає, якщо ми твердо держимося нашого Господа. Він ніколи не посижає. Він завжди з нами. Амінь. Він йде завжди переді нас. Він веде зразу нас, коли ми повністю віддаємося в Його святі руки. Слава нашому Богу! Нам нічого бояться, що якась хвороба, немощ чи що. Тому що з нами є чудесний лікар, Ісус Христос, Син Божий. Амінь. Він є той, який робить чудові операції без скальпеля, без наркоза. Він робить чудові операції. Такий наш Господь. Слава Ісусу! О, якщо б я мог вам все розказати, як Бог чудово робить. Амінь. Знаєте, недавно чоловік прийшов до мене і каже, знаєте, в мене була велика грижа на спині. Я вже мався бути прикутий до коляски. Намолилися, чую, що там мені і добре стало, і нема хвороби. Думаю, піду провірюся до врача. Став він мене провірати, дивитися, прочищати і каже: слухай, ти знаєш, що ти, мабуть, штонда. Одні у вас тільки такі чудеса є, більш ні в кого. Грижа зашита. І так акуратно, хорошо зашита грижа. Ну де снаружи шво? Нема. Тако ми маємо чудового Бога. Амінь. Стоїть йому сумніватися, стоїть йому не вірити, дорога молодь. Стоїть хіба? Хіба стоїть? Твердо духа Бог охраняє в цьому світі, в цьому мірі. Алілуя, слава Ісусу. А не твердо духа <clears throat> Господь не охраняє. Друзья дорогие, я би хотів, щоб ви, дорога молодежь, Як написано Слові Божому, Господь каже: "Овечки знають голос мій. За другим не йдуть, а тільки за своїм пастором, за мною". Амінь. Друзі дорогі, якщо ми <clears throat> християни, ми повинні чути голос Господа. Амінь. Написано, всі водімі Духом Божим. Що є? Сини Божі. Алілуя. Слава Ісусу. Сьогодні, брати і сестри, нам треба задуматися, а що я не водимая? Що я не водимий Духом Святим? Що я не чую голос Господа нашого Ісуса Христа? О, брат, сестри, блаженна та сестра, блаженний той брат, який чує голос. І цим голосом водиться. І цей голос ніколи не підведе, тому що то голос є Господа Ісуса Христа. Друзі дорогі, ми вже, знаєте, всі християни колишні, де, розумієте, вам дуже приємно. Я вам завидую всім, друзі дорогі, що ви спокійно, мирні, тихі, над вами немає ніякої угрози. А скільки нам було угроз? Скільки нам сказали: "Сухарі вже суши, хватить нам з тобою поратися. Скажи жінці, хай сушить сухарі, ми тебе посадимо". А я кажу, а вони вже давно мене готові. І все. Брати та сестри, як сьогодні хочеться славити Бога. Хто сьогодні препятствує нам щиро, щиро і щиро любить Господа Ісуса Христа? Хто препятствує, а? От що. Забуває заднє, ми повинні простиратися вперед, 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 ближче до Ісуса Христа, щоб його бути в об'яттях святих. Амінь. І з його рук ніхто не похитить. Амінь. Ніхто не вкраде з його рук, тому що ти є в руках Господа. Скільки сьогодні, брати, сестри, є гора, біди, нещастя, скільки є сльоз, скільки безсонної ночі є. І день, і ніч взивають люди до Господа. Вчора у нас була в Рівному молодіжан, остання п'ятниця місяця. Ви знаєте, жалко подивитися. Молоді діти з раком, молоді дівчата з раком, молоді хлопці з раком. І всі хочуть получити оздоровлення. І брат казав, дійсно, друзі, є, в ранах Ісуса Христа є наше оздоровлення. Амінь. Алілуя. Була в мене ця недавно четвер, і що, я думаю, що це таке? Все, що не подниму телефон, подяка Богові. Я воздав, хочу подяку Богу. Я хочу воздати подяку Богу. Молилися, Бог зцілив, Бог благословив, Бог благословив. Одна молода сестричка Подякуйте Богові. Помните, я дзвонила, батько бив матір, не давав їй їсти, і здівався з неї. А зараз вже заставляє матір молитися, заставляє матір їсти. То Господь робить, амінь. Він міняє серця, забирає каменні серця, а влагає плотяні. Слава Богу, друзі дорогі, такий наш Господь. Знаєте, хочеться мені молитися, але хочеться сказати, знаєте, з Господом завжди радісно. Бог ніколи не підведе тебе, щоб ти був постижений. Ні. Бог завжди є Бог живий. Амінь. З нами. Знаєте, одного разу я проповідував на річці Горинь, в одному селі, що о сильному Бозі, всемогущому Богу, який оздоровляє і благословляє. І бачу, несуть з гори жіночку на носілках робочих, хвору, і положили її передо мною. І дивляться всі, думають, що ж то ти будеш там робити, а? Ну, я добре знаю, Господь ніколи рабинь і рабов своїх не постижає. Ніколи. Я підійшов до неї. Кажу: сестро, чи жіночко, ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Вірю. Ти віриш в Слово Боже, що Він взяв наші хвороби, взяв наші немощі, ранами оздоровилися? Ти віриш в це? Вірю. І раз ти це віриш, я тобі приказую ім'я Ісуса Христа, встань на ноги твої, а твоя хвороба хай уйде від тебе раз назавжди. Вона піднялася з тої, що несли, поправила своє плаття і пішла під гору своїми ногами. Всі заніміли. Я хочу сказати те, брат, сестри, щоб нам тільки не говорити слова, слова, слова. Це рівносильно, що я хороший там фрукт взяв, чи овощ, і всім розказую, який він хороший, той ананас, який він чудовий, який він смачний, який так далі. Говорив, говорив, потім взяв під мишку і пішов з ним. І нікому не дав не попробувати. Друзі дорогі, Слово каже, вкусіть і побачите, який благ Господь. Амінь. Слава Богу. Я б хотів би, щоб всі, дорога молодь, укусили, як благ Господь. Амінь. Тоді ти ніколи не відійдеш від Господа, ніколи ти не підеш в цей світ, тому що ти вкусила, ти вкусив, як благ Господь. Як апостол Павло каже, хто мене може розлучити від любві Господньої? Хто? Скорбь, нагота, голод, нищета. Ніхто не може отлучити від любві Господньої. Скільки сьогодні, брати і сестри, приймає хрещення, потім розчаровуються багато, йдуть в цей світ. Куди тобі йти?
Як казав Петро, куди нам іти? В тебе є глаголи вічного життя. Амінь. Слава Ісусу! Нам треба держатися Ісуса Христа. І крепко держатися. І Бог вийде нам навстречу, і Бог благословить благодаттю неба. В 90-му році мені попало і пригласили мене в Австралію як місіонера. Всім слов'янським церквам проповідувати, слов'янським народам. Ви знаєте, попала така церква в городі Аделаїди. Молодіжі багато, і є, і багато прийшло і невіруючих. Проповідуєш, мертво сидять. Нема ніякого движення духовного, не моляться, обнімаються, цілуються на собранні. І ж думаю, куди я попав тепер, а? Одну сказав проповідь, другу сказав проповідь, третю сказав проповідь, четверту, нічого немає. Дивляться в окна і дивляться на годинники, коли ти закінчиш проповідувати. І все. Я прийшов на квартиру до того брата, де мені відділили, і ввечері став молитися і плакати. Господі, чого ти мене сюди призвав? Чого? А? Я б лучше був би вдома. Нащо мені оця Австралія, це жара 45 градусів. Я спати не можу навіть. Навіщо воно мені? І коли я так став молитися, мене Бог взяв в захоплення, ну, по-російськи вступлення. І я вже знаходжуся біля океана, безмежна вода, і пливе великий льодовик по тій воді. І чую голос: «Син мой, що ти бачиш?» Як же я бачу, айсберг пливе, великий льодовик. Оце ця церква. Оце айсберг, ця церква холодна і льодовита. Ти повинен цей айсберг розбити. Як? Як я повинен розбити? Господи, в мене нічого не виходить. В тебе не виходить за те, що ти от свого розуму говориш, от своєї мудрості говориш. А коли ти йдеш на зібрання, склони коліна, питай, що говорити їм. Я тобі буду говорити, а ти це говориш, я тобі розказую. Боже, прости. Прости, що я взяв на себе оцю місію от своєї мудрості говорити. Господі, буду тебе питати. Одне собрання вже йду, спитав, знаєш говорити. Сказав, нічого. Реакції нуль ніякої духовної. Другу проповідь, третю реакції немає ніякої, четвертої реакції немає. Но я вже б'ю як на вірне. Амінь. Я знаю добре, що Бог що-то зробить. Я знаю добре, що Бог здвине ці мертві серця, цей льодовик розіб'є. Я знаю добре. І коли 10-та проповідь, Бог сказав мені тему, яку сказати, от, І я сказав, люди встали. А, думаю, отепер я допроповідувався. Всі підуть на вулицю зараз, на двір. А якщо будуть йти до мене, значить будуть бити мене всі. І все. Бачу, йдуть всі до мене. Вся церква йде до мене. Всі до кафедри прийшли, і всі впали на коліна і стали плакати. Служитель оставив своє місце, іде в народ і теж плаче. Riдають всі. Дивлюсь, Господи, слава тобі. Це ти робиш це, а? Слава тобі, Ісус. Служитель встає і каже: ну що, браття, сестри, Дух Святий розбив вже нас повністю. Ті слова сказав, що я чув голос при тому океані, як бачили айсберг. Яка радість, амінь. Яка радість! Бог виконав своє слово, друзі дорогі. І стає служитель і каже: так, в понеділок приходимо, всі будемо плакати. Приходять і плачуть. Всі riдають. Дивлюся, що то Бог робить, а? Що то буде далі? Ридали 2 часа, плакали, зрозумієте, як Дух Святий діє, а? Як Дух Святий працює. Після 2 часов ридання, плачу, каже служитель, так, в середу теж приходимо, буде стіна плача, будемо всі плакати. Ви знаєте, плачуть. В середу приїхали, всі плачуть, riдають. Але бачимо іншу картину. Ходять, шукають один одного, примираються, обнімаються, ісповідуються, плачуть, просять прощення. І ридає вся церква. Який сильний Господь, амінь. Слава Богу, амінь. Після цього покаяння, після цього ридання, після цього плача Бог став оздоровляти. Бог став ісціляти. Бог став хрестити Духом Святим. З знаками інших мов. Бачите, якого айсберга Дух Святий розбив. Слава Богу, сестри. Я хотів би, дорога молодіж, щоб всі були наповнені Божою благодаттю, Духом Святим. Я бажаю, щоб ви чули голос Господа Ісуса Христа. І де Дух Господень, там свобода, там нема залежності від хвороби, від всяких непотрібних привичок, там нема залежності, там тільки слава Богу. Амінь. Алілуя. Скільки сьогодні молодіж є залежності всяких, різних всього. Друзі дорогі, що коли будемо ми наповнені Духом Святим, побачать серед нас Господа, почують серед нас Господа, відчують Його, і всі скажуть: з вами є Господь. Амінь. Алілуя. Знаєте, одного разу привів КГБіст один свою жінку, колишній Совєтського Союзу. Вона і молода, а вся трясеться.
Її під руку привів. Я кажу до неї: ви наповнені сатанінськими духами. Став її проводити до віри, став молитися, а він сидить в шапці в моїй комнаті, навіть фуражку не скинув. Ну, стали молитися з тією жіночкою. Він дивиться, і вона впала на пол. І вона була в такому тісному платі, я бачив, як в неї шарики ходять такі великі по її тілу. І ходять вокруг. Я поняв, що то біси. Я поняв, що то духи наповнені на неї її повністю тілом. Я поняв, що мені треба молитися до останнього того шарика, щоб вийшов. Я молився, і він вийшов. Всі вийшли. І вона лежить вже спить. Я побуждаю її. Ну, вставай. Встала. О, я вже бачу, бачу на стіні, який у вас гарний цвіточок. Я вас бачу. А можна скакати в вашій комнаті, пригати? Кажу, пригай, скачи, я тобі дозволяю. Він дивиться, бере, знімає шапку свою і каже: слухай, всі мої зарплати, всі мої гроші були на тебе, на тебе, скільки років. А в течение 15 минут ти стала здоровая, такому Богові я буду служити. Склонив коліна, кинув шапку в землю і став славити Бога. Амінь. Брати і сестри, нам потрібен Ісус. Всім потрібен Ісус. Без нього нам нема дороги нікуди. Друзі дорогі, дорога молодь, сестри, хочете, щоб Бог дав долю вам? Бог дасть. Амінь. Бог дасть долю, Бог дасть благословіння. Бога є все. На все наш Бог багатий. Друзі дорогі. Інша сестра казала, а де Бог набере таких хлопців, скільки дівчат є? Бо все є. Алілуя. Бога все є, друзі дорогі. Вона казала, я кажу, дай помолимося, і Бог благословить тебе. От, приїхав десь якийсь з Харкова, от, її подарок взяв. Бачиш, аж де знайшов тебе, який? Друзі дорогі. У Бога все є. Сьогодні багато молодіжі є розчарованої. А яка моя доля? А яке моє життя? Ні, ти йди до Господа, йди до Ісуса Христа, а Бог знає, як тебе благословить. Алілуя! Слава Ісусу! Ви знаєте, часто я бачу горе людей, дуже часто. Привезли до мене одну дівчину, саркому ноги. Вона її скрутила ту ногу вже під неї, вона на костилях, молода дівчина. Саркома, вона скоро розправляється з людиною. Я кажу, знаєш що, я помолюсь за твою ногу. Вона сильно розпухша. І врачі сказали, Немедленно ампутувати ногу треба. Немедленно треба одрізати ногу. Ну що ти, а, дівчина без ноги? Помолилися за неї. Кажу, їжджай, саркома з тебе щезне. А ногу ти сама вже виправляй. За щось зацепися, якимось мотузком і назад, назад, по сотий міліметр кожен день. І нога буде до тебе прямая. Через 1,5 місяця її привозять. Нога худая, але зігнута, два кулаки з'єднує і б'є по нозі, і не болить. На чого ж ти ногу не розігнула, а? І що я тобі казав? Що ти не розігнула? Ай, знаєте, ви казали, але я пробувала, но крепко болить. Але слухайте, помоліться за мене, щоб Бог дав мені чоловіка. Йой-йой-йой, мені як два молотки в голову вдарило. Ой. Хто тебе візьме, а? Скільки красавиць, скільки є молодіжі, всього, а хтось візьме тебе з костилями, а? Хто тебе візьме? Вона дивиться на мене, я на неї дивлюся. Вона поняла, що я не хочу молитися. Я впала на коліна. Ви знаєте, я бачу, як сестри плачуть. Братів то ще я не замічав так то добре, а сестри бачив, плачуть. Ну в неї які сльози були необикновенні. В неї полялися сльози прямо ручейком. Я не витримав тієї молитви. Я помолився: Боже, ну дай їй долю, дай їй чоловіка. Ви знаєте, через 2 неділі прислали мені відкритку на свадьбу. Я виходжу замуж за хлопця. Ще й зараз діакон церкві. О, слава Ісусу! Хвала Богу, друзі мої, дорога молодіж. Я мог би говорити вам до вечора і до ранку, який сильний Бог. Але ми зараз будемо молитися, щоб ваша віра укрепла, щоб віра ваша була з вами, щоб віра Господа вела вас в тих края, туди, де є Господь. Амінь. Алілуя. Віруючому все возможно, друзі дорогі. Ми пройшли тяжкі дні житті при Радянському Союзі. Що з нас тільки не робили? Но ми твердо стояли в Господі. Мені самому підключали 380 вольт. І я брався за цього ящика, де ток підключений 380 вольт, і мене не б'є. І я свободно держуся, мене б'є. Но я не знав, що підключили вони. Мені треба було в той сейф заглянути і взяти папір. А вони всі дивляться. Кажуть, да, дійсно, ти людина необикновенна. Глянь, ну, за ящиком всім. 308 вольт підключений. Який наш Господь, амінь.
Слава Ісусу! Хіба можна такого Бога не славити? Хіба можна такому Богу не молитися? А? Я прошу, всі моліться щиро до Господа. І Христос сказав: хто вірить в мене, з того чрева потекуть ріки води живої. Це я сказав у Духі Святому. Ой, як би було б чудесно, що стільки молодіжі, а є ще більше в Рівненській області, і текли ріки води живої з цієї молодіжі. Що би було б з нашою Рівненською областю, а? Що було з нашою Україною? Ріки води живої, що б то було б, а? О, як би хотілося, щоб Бог нас благословив. Ми йдемо до молитви. Хто хворий на цьому місці? Ну, подниміть ваші руки, якщо вже є руки. Є. Є руки. Є руки. Ще, може, хто хоче підняти. Хто є хворий, буде молитися зараз. Бачу руки, бачу, брате. Бачу, сестри. Знаєте, ми в Рівному молимося так. Хто хворий, ти піднімав руки не до мене, не до братів, а до самого Господа. Бог цю руку бачив. Візьми, положи руку во время цієї молитви, як будемо молитися, на своє хворе тіло, на своє хворе місце, де тобі болить. Положи праву руку і дякуй Богу за зцілення. Амінь. Слава Ісуса Христа! Вже дякуй. Одна невіруюча жінка говорила, і за те, за невіруючу, каже, прийшла, зоб великий, така велика гуля, як тільки положила руку, не стало тієї гулі. Ой, який Господь, амінь. Це в Рівному, де ми молимося. Вона прийшла з такими великими наростями на ногах, кості порозходилися щось у неї. І каже: Господи, якщо ти тут ісціляєш, то дай мені вийти з ногами нормальними. Через минуту штовхає свою подругу: глянь на ногу мою, глянь но. Нормальна нога, амінь. Слава Ісусу. Одна обличала мене жінка. Одна обличала мене жінка, каже: чого ви не дивитеся, що Бог робить, а? Що ви не інтересуєтеся? Ви помолилися за цього хлопчика каліку. Я ж з ним їхала в поїзді. Його нога вивернена повністю. І черевик пошитий, черевичок по нозі, по заказу. І він вискочив від вас на коридор і каже: Божечку мій Боже, я то знав, що ти мою ножечку зцілив, но як ти черевика перешив, я вже не знаю, що таке саме. О, який наш Господь! О, який наш Господь! Брати і сестри, як було сказано, що Давид хвалиться ім'я Ісуса Христа. Хвалився не кіньми, не якимось моїм войском, а ім'я Ісуса Христа. Слава Богу, амінь. Слава Ісусу Христу, амінь. Всі молитви тебе коснеться Господь. Всі молитви тебе оздоровить Господь. Віриш так чи ні?
Сестри, брати, вірите? Славте Господа. Дякуйте Богові. Як 49-й псалом каже: «Принеси Богу жертву хвалу, воздай Всевишньому обітниці твої. Призви мене в день скорбі, я тебе збавлю, а ти мене що прославиш». Станемо, будемо молитися за ті, які піднімали руки. Амінь.